Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».
Вітаю всіх радіослухачів, вітаю всіх глядачів. Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. І сьогодні перший проект «Ми поряд». І я дуже радий вітати в нашій студії волонтерів. Ми будемо сьогодні говорити про Подільську ластівку, так?
Так.
Більше. І Оксана Іванькова, волонтерка, засновниця волонтерського центру «З Україною в серці» та голова громадської організації «Подільська ластівка». Також приватний підприємець та волонтер Володимир Сіваков. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
І у нас є 20 хвилин, щоб поговорити про вашу роботу, про вашу волонтерську діяльність, так, і про те, як ви працюєте для нашої перемоги. І давайте почнемо з такого найпершого питання, яке стосується саме історії, як все починалося, як ви вирішили, що потрібно щось робити і тут, для того, щоб там ми перемогли.
Ну, перш за все, ми є освітяни. Від початку повномасштабного вторгнення на базі Вінницької обласної станції юних натуралістів спільним рішенням закладу було прийнято, щоб створити волонтерський центр. Це волонтерський центр «З Україною в серці», який функціонує й досі.
Це був який день, ви пам'ятаєте?
Це, напевно, був день третій, тобто ще ніхто ніхто ще не розумів, як воно буде, але усі, <clears throat> попри те, що навіть вони не були в своїх домівках, вони згуртувалися, об'єднали свої зусилля, об'єднали свої родини, залучили багато освітянів поруч і таким чином створили центр.
Повномасштабного. Угу. Як почалась робота?
Робота спочатку була спрямована на допомогу дитячим притулкам, нашим територіальним обороні, також лікарням, але згодом ми переключилися саме на поїздки там, де вирувала війна. Тобто це була Київщина, Миколаївщина, Суми і Чернігів. Ось. Але потім наша рідна 120-та поїхала на Донецький напрямок, і це був перший крок, щоб поїхати саме на Донеччину. І ось уже ми маємо близько 19 поїздок на Донецький напрямок. Планується ось наступна 20-та поїздка, де щоразу ми їдемо, щоразу допомагаємо і залучаємо, і їдемо до наших 12 підопічних підрозділів, оскільки було від початку війни 15, але війна зробила свої корективи, тому маємо 12.
12 підрозділів. Ви реагуєте постійно на їхні потреби.
Звичайно, звичайно, ми постійно з ними на зв'язку. Ми для декого стали навіть рідніше, чим мама з татом, бо дехто частіше телефонує до мене, чим до своїх рідних. Він може більше розповісти мені, ось, і потім каже, ну, зателефонуй, якщо будеш мати час, або напиши, тому що вони в деяких випадках не зрозуміють. Я не хочу, щоб вони там більше переймалися.
Ось, ми ж з ними рідні стали в усіх сенсах. Ми з ними святкуємо їхні дні народження, ми з ними святкуємо Новий рік. Ми до них приїжджаємо з подарунками, з вітаннями. Ось, вони наша друга сім'я зараз.
Які вони?
Вони сильні, вони мужні, вони справжні. Вони не вміють брехати. І вони мають в серці більше, чим усі інші десь. Вони вміють біля себе згуртувати своїх побратимів, посестер. І вони вселяють віру. От кожного разу, коли ми приїжджаємо, ми маємо, ну, не, правда, небагато часу, так, 50 хвилин, там, година, поговорити з ними. Ось, але ті розповіді, які ось лунають до нас, вони зачіпають заживе. І кожного разу, коли вони мені говорять, все буде добре, ви знаєте, чомусь я вірю, що все буде добре, бо не даремно вони там.
Пані Оксана, ви говорили, що волонтерський центр "З Україною в серці" був заснований освітянами, так?
Так, так.
А яким чином до вас приєднався приватний підприємець Володимир Сіваков, який з нами в студії і вже впродовж 5 хвилин просто мовчить, тому що ми йому ще не надавали слово?
<laughs> Ну, напевно, пан Володимир більш детальніше розповість, бо це була така кумедна ситуація, коли він приїхав саме до мене в заклад, але познайомив нас наш спільний друг Сергій. А далі надаю слово пану Володимиру, він нам більш детальніше про це розповість.
Справа в тому, що коли почалось повномасштабне вторгнення, ми також не сиділи, сложивши руки, старались максимально бути корисними і також займались, у нас є свої автомобілі, і займались безкоштовним волонтерським перевезенням. Туди, куди було потрібно, надавали свої номери телефонів, потрібно, телефонуйте, будемо їхати. І так сталося, що потрібно був транспорт. Сергій звернувся, чи є можливість. Я кажу, ну давай, я під'їду, подивлюсь, куди їхати, з ким їхати, знаю, який там буде маршрут. Приїхав. А Оксана каже, я буду їхати з вами разом. Я щось думаю, на Донецький напрямок, думаю, щось не то, як це вона має їхати, тож, ну, взагалі-то я їздив взагалі сам <clears throat> завжди. Але нічого, перший раз поїхали, ніби там, можливо, якийсь і страх був, можливо, ще щось, але побачили наших хлопців, вони нас, скажімо так, зарядили позитивом. Зрозуміло, що в їхніх очах все видно, там і біль, і страх, і все, але на лиці вони завжди такі позитивні, якби, і це вселяє, якби, якусь силу їздити і працювати далі.
Що таке поїхати на передній край? Як ви готуєтесь до цієї поїздки і куди ви доїжджаєте?
Ніяк не готуємося. Зібрали заявки, сіли і поїхали. Якби якогось такого, я не знаю, там, чи страху, чи немає. Ми їдемо, ми знаємо, куди ми їдемо, ми знаємо, що там може бути, але ми розуміємо, що там нас чекають, що ми там потрібні, якби, і ці всі думки відходять на задній план.
Ви постійно тримаєте зв'язок з хлопцями, вони до вас виїжджають, ви ж не приїжджаєте прямо на передову.
Як коли? Є так, що вони не можуть виїхати, транспорту немає в них, і ми їдемо, а є так, що вони до нас виїжджають, ми вже компонуємо.
По-різному. По-різному.
Коли можливості немає, ну, задають маршрут, і ми Марічку включили і поїхали.
Але <laughs>
Що таке Марічка?
Навігатор.
А, Марічка
<laughs> Да.
навігатор Марічка, але інколи вона буває дивакувата,
навігатор, все. <laughs>
Вона буває такі речі робить, що...
іноді не туди веде зовсім в інший бік.
Яка була остання поїздка? Куди ви їздили і як вона пройшла?
Так, остання поїздка на Донеччину, ну, в більшості випадків це один той самий маршрут. Лише іноді там, коли нам потрібно завести передачі, чи є в нас запити від наших хлопців, які перейшли в інші батальйони, то тоді ми змінюємо свій маршрут, тобто коригуємо. Пройшла вона, знаєте, ну так, як би сказати, не без траблів. Ось, їдучи туди на Донеччину в 4-й годині ранку, тільки світанок, їдемо, все дивимося, все контролюємо. І тут наше колесо з нашого автомобіля, з нашого Оксів Експрес, як називають наші хлопці, воно просто поперед нами котиться. <laughs> Я кажу: Володимирович, то чиє? Він каже, напевно, наше. І ось так, 8 годин, поки не приїхали наші хлопці з Вінниці, наші незламні хлопчики з підприємства «Екосвіт Трейд». Вони нам допомогли його зремонтувати, поставити нашу ластівочку на ноги. І лише через 8 годин ми їдемо і в'їжджаємо вже в саму ніч у Донеччину. Ну, розумієте, що пересуватися Донеччиною взагалі, то не дуже так, а вночі це ще подвійне.
Погані розбиті дороги, постійні блокпости.
Звичайно, постійні блокпости, постійно у вас, ну, це їхня робота однозначно, їм потрібно розуміти, що там везуть, куди везуть.
Угу.
Ось, постійна перевірка, постійно десь щось літає, звуки. Ось, і ми в'їжджаємо до наших хлопців з 59-ї, і вони нам кажуть, залишайтеся вже. Куди? Пізня ніч, кажемо, ні, бо нас з самого рання чекають хлопчики наші, наші соловейки, але вже на іншому напрямку. Тому ось так. Ну, поїздки по-різному складаються. Але ми завжди розраховуємо на свої сили, ми завжди маємо підтримку від наших хлопців. І ми маємо підтримку від тих людей, які з нами тут поруч безпосередньо, які допомагають і які залучені до цього волонтерського процесу.
Справа в тому, що на Донеччині, ну, рекомендовано взагалі виїжджати до заходу сонця, тому що коли сонце заходить, починаються більш масивні обстріли. Через то ми завжди старались, так намагались виїхати звідти ще до темна. Але цей раз ми в'їхали саме тоді, коли потрібно, в темну пору доби. Але ми справилися зі своєю задачею, заїхали на перші точки, вивантажились.
Якби все добре, хлопці нас кавою пригостили, ми поїхали далі.
Ви везете одразу велику кількість, ви ж не їдете бусами, так? Ви везете одразу велику кількість вантажів.
Ні, ні. Так, так.
Скільки це? В районі 5 тонн, так?
По-різному.
П'ятитонник, який бере 7-8.
Так.
<laughs>
<laughs> 8, 8,5 цього разу. Це все не так. І людям здається, що це просто. Це не просто. Скільки його потрібно, перш за все, спочатку десь знайти, що далі приготувати, звести, розфасувати на локації, тобто куди воно має їхати, завантажити, відгородити, що потім, коли там, якщо ніч чи якийсь там, не дай Боже, щось там стріляє.
Та в дорозі воно все одно перемішується все, поки їдеш.
Так, воно так. І підписати, заклеїти все це, скласти, і лише далі ми їдемо. Тобто це
І саме головне, за щось придбати його потрібно.
так, так.
Це саме головне. На сьогодні це є велика проблема.
Яка зараз ситуація? Да, от хотів запитати, яка зараз ситуація? Пам'ятаю, 2022, ну, це кожен був волонтер, так? Тобто тільки створює якийсь волонтерський центр, всі туди все зносять. Від кожного була допомога. Зараз я навіть теж спостерігаю, що ситуація змінилася. Почали люди забувати, що в країні війна, почали якось... Різні є ж причини, так? Є і економічні причини, тому що хтось не має роботи, хтось не має того заробітку, який мав колись. Є причини просто якоїсь байдужості. Як ви спостерігаєте, яка зараз ситуація?
Я думаю, тут економічну складову, ну, напевно, не потрібно брати. Тут справа в тому, що навіть фізично люди допомагати відмовляються. Да? Там щось потрібно допомогти знайти або допомогти завантажити. І якби так воно все потрошки все стихло. Тут ми не говоримо про те, що стало менше коштів. Да, коштів, звісно, стало менше, ціни піднялись, прожитковий мінімум збільшився, але таке відношення трошки людське, ну, халатне, вже все. Війни немає, тут немає війни, нам нічого тут не загрожує. Вчора ми там, чи місяць назад ми там 50 гривень задонатили, ну і на цьому якби досить. То, що, ну, я ж свою, якби, 50 своїх дав гривень і все. А потрібно розуміти, що потреби збільшуються, потреби коштують так само грошей, і вони так само стають дорожчими з кожним днем. А якби їх потрібно за щось купувати. А якщо люди не будуть долучатися своїми силами, ну, ми не потягнемо, тому що кожна машина, кожне авто, яке ми завозимо, вантаж, він коштує великих коштів. Все потрішки, але в загальному набігає велика сума, яку потрібно десь брати.
Навіть на пальне, щоб довести і назад приїхати, навіть те саме колесо поремонтувати, що різне може трапитись в дорозі.
Однозначно, однозначно.
У нас колесо луснуло попередній раз. 3,5 тисячі гривень нам повезло, що ми по дорозі змогли знайти колесо, і ми його на шиномонтажі поміняли. Але це розхідник, але це кошти, і їх потрібно десь брати.
Угу.
Просто люди стали байдужими. Байдужими, тому що їх не стосується тут. Тут тихо, все спокійно, типу війни тут немає. Але, шановні, давайте заглянемо ту ситуацію. Якщо б не стояли вони там, то б наші світанки і наші б діти зараз би не йшли би в школу. І ми не мали би можливість працювати елементарно. Ми би жили би так, якби живуть зараз більшість населення, візьмемо, наприклад, схід, сходу України. Там страх, там вирви, там будинки, понівечено все. І в людей такий розпач і розчарування всього. А тут ви маєте можливість. Ви живете, ви працюєте. Так будьте добрі, підтримуйте, підтримуйте. І ніхто не повинен казати, що о, вони там отримують заробітну плату. Ви теж отримуєте. Але окрім того, що вони отримують, вони ще мають додаткові витрати на все.
Вони ризикують своїм життям.
І це їхнє життя, їхні сотні, але якою ціною дається? Да? Нам зараз ця свобода і нам дається ця вільна країна, що скільки хлопців полягло і ще поляже. Давайте реально дивитися на речі. І коли ми кажемо «допоможіть», то не має звучати у відповідь, а ми вже допомагали. Так вони вже так само там стояли. Ну, ось так, і знаєте, от,
І для того, щоб цей Гостомель, Буча, Ірпінь не прийшли в Вінницю, в наші села, в наші домівки, це потрібно робити. Зрозуміло, що час пройшов і люди трішки заспокоїлись, але воно все може вернутися так, як було раніше. Абсолютно все. Тільки цього допустити неможливо і не можна. Через то потрібно не розслаблятися, працювати у всіх напрямках.
так. Чомусь освіта наша, я не кажу там, знаєте, і зірки не ставлю перед нашою освітою, але ми, освітяни, зуміли біля себе разом об'єднати освітянські колективи. Це село Зозів, це село Агрономічне, село Бохоники, це Глухівецька школа, село Вороновиця. Усі разом зараз це є такий, ну, скажімо, потужна освітянська родина. Одні готують, одні печуть, одні в'яжуть і так далі. Для того, щоб це сформувати і довести їм, і закрити якісь певні потреби. Так само кожен може долучитися, бо потреби сталі, і вони, наближається нас зима, і вони <laughs> збільшуватимуться тільки.
Що допомагає вам не зупинятися?
Ви знаєте, напевно, хочеться бачити своє майбутнє. Ми, освітяни, ось нас, так як в більшості тих, хто працює з дітьми, є мрія, щоб в майбутньому ми мали кого навчати і виховувати, тому зараз потрібно працювати. Працювати не тільки на своєму освітянському фронті, а працювати на вклад у перемогу. І хочеться жити тут, на своїй Богом даній землі, на своїй країні, розвивати її, мати можливість бачити, як ростуть твої діти, як проживають життя твої батьки, і то ти тут комусь потрібна. За кордоном ти робоча сила, без прав.
Тому потрібно тут акумулювати свої можливості і жити тут, і допомагати.
Ви додасте щось, пане Володимире?
Так, на сьогоднішній день, напевно, найголовніше відстоюється це свобода людська. Да? Ми вільні і цю свободу на сьогоднішній день відвоюють. Якщо ця війна буде програна, ми будемо, ну, напевно, якимись кріпаками. Люди десятками, тисячоліттями за волю боролись, і це буде дуже, якби, неправильно на сьогоднішній день цю волю втратити. Я думаю, так. Плюс ми знаємо, наші хлопці там чекають, вони отримують від нас підтримку. Не матеріально, а мається на увазі, привозиться там ті речі там чи інше, та плівка, ще щось. Але для них важливий зв'язок з цим світом, світом, де немає війни. От для них це важливо. Ми приїжджаємо, вони розуміють, вони не забуті. Ми їм, звісно, говоримо, да, там люди активно, але, ну, не активно. Люди вже все, якби, все, потухло.
В чому зараз потреба у тих 12 підрозділів, з якими ви співпрацюєте активно? В чому зараз є потреба для хлопців і дівчат?
В кожного є різні потреби, але якщо тако в загальному розкрито, ось, наприклад, для нашої 59-ї потрібно джгути турнікети для наших медиків. Для інших це є потреба у плівці, скоби, будівельні матеріали. Для наших хлопців Червоної калини потрібні сухпайки, до речі, частину з яких ми самі виготовляємо.
Угу.
Ось, але найбільша потреба це постає у коштах, тому що ті всі потреби, які є, їх потрібно за щось закупити. Донати зараз стали, ну, не такі, якби хотілося. Раніше ми могли б зібрати там 20 тисяч за 2-3 дні, а зараз 20 тисяч за <laughs> 2-3 тижні, можливо, якщо залучити своїх всіх друзів і знайомих.
Угу.
Ось, і в усьому є потреба. Є це і будівельні матеріали, це і маскувальні сітки, це і їжа. Головне бажання.
Я запитаю зовсім коротко, дуже мало часу залишається до завершення ефіру. Швидко ми переговорили з вами. В кожного з вас запитаю, яким ви бачите закінчення війни.
Особисто я бачу звільнення абсолютно всіх територій, я бачу об'єднання, от, єднаність, верніше, наших людей, що дійсно це буде нація, нація, яка буде процвітати, яка хоче жити і розвиватись. Ось.
Щоб не говорили схід і захід разом, щоб це було за замовчуванням просто.
Так. І ми будемо вільні, незалежні. В нас є особисто з Володимировичем така мрія. Їдучи на схід, ми завжди маємо прапор у бардачку. І в нас є мрія та, що коли ми їдемо і кажуть «омріяна перемога». Ми під'їжджаємо до найближчого терикона, розгортаємо цей прапор, кричимо на повні груди «Слава Україні!», а у відповідь чуємо відгомін «Героям слава!».
Дякую вам, Володимир Сіваков, волонтер та приватний підприємець, та Оксана Іванькова, волонтерка, засновниця волонтерського центру "З Україною в серці" та голова громадської організації "Подільська ластівка" були в ефірі проєкту "Ми поряд" на радіо "Місто над Бугом". Дякую вам, дякую за вашу роботу, за те, що ви робите для нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Українські волонтери — незламні представники незламного народу. Проєкт "Ми поряд" на радіо "Місто над Бугом".